Добрий вечір, глядачі каналу Дешево та Весело. Закінчується відпустка, закінчується ремонт. Ось дивіться, з цієї сторони поклеєні шпалери. Ось гляньте, яка в них структура. Поставили вже софіти. А з цієї сторони ось такі шпалери. Дуже красиві. Хазяйка вибрала. Це ось золото. Бачите, таке, як у нас воно на багет. Багет чи не багет, чи просто те, що я зробила. І вже кімната виглядає зовсім по-іншому. Ось дивіться. Ну, ще, звісно, оце одна стінка ось така в коричневому кольорі. Ну і дві стінки ось такі. Бачите, ось так. Вже все закінчила ремонт. Ось так. Кирпички я вам показувала свої у відео. Кирпичики собственними руками чи своїми руками. Подивитись перше і друге відео. Ось так вони виглядають уже у готовому виді. Це такий декор. І, звісно, шпалери. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо будуть питання, пишіть, всім відповім. Я штукатурку люблю структурну. Якщо потрібно щось посовітувати з дешевих матеріалів доступних, то я вам підскажу з радістю. Ось отак. Обої я не люблю клеїти і практично не клею. Ну, на цей раз попросили, я допомогла поклеїти. Ось і все. Всього вам найкращого, зі святом. Сьогодні День Незалежності. Ну, бачите, я працюю, тому що через три дні відпустка закінчується, виходжу на роботу. А це так, хобі, підробіток. Всього найкращого. Все буде Україна!